Хто і чому вбив всіх норок в Данії? Данія колись була найбільшим у світі виробником норкового хутра. Данія забезпечувала приблизно сорок відсотків світового ринку і мала річний експорт хутра з доходом приблизно в п'ятсот мільйонів євро. Однак у листопаді дві тисячі двадцятого року все змінилось. сімнадцять мільйонів норок в Данії було знищено. Данська норкова індустрія вимерла. Хто і чому це зробив, ви дізнаєтеся через декілька хвилин. Але спочатку давайте подивимося, як все починалося. Як Данія менше ніж за сто років пройшла шлях від провідної норкової індустрії до занепаду. До дві тисячі двадцятого року Данія була одним з найбільших виробником хутра норки в світі. Протягом майже ста років виробництво норки було частиною Данії, і з часом це стало гігантським успіхом, який приніс данським фермерам мільярди крон. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років данські фермери шукали нові способи заробітку. Всесвітня депресія, яка почалася в Сполучених Штатах у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, досягла берегів Данії. Особливо сильно постраждало сільське господарство Данії. Ціни на масло та м'ясо різко падають, і одним із рішень для данських фермерів є імпорт нових тварин до країни. Але замість того, щоб доїти нових тварин або забивати їх, щоб поїсти їх м'ясо, тепер вироблятимуть хутро. Перші експерименти починаються з лисицями, імпортованими з Норвегії, а незабаром до Данії завезли норок. Їх імпортували з Північної Америки, звідки і походить цей маленький хижак. Стає швидко зрозуміло, що Данія – ідеальна країна для розведення норок, тому що м'які зими та літні місяці без надмірно високих температур дають тваринам ідеальну шерсть. Окрім клімату, у Данії також є багато свіжих високоякісних кормів. У данських портах можна отримати тонни рибних відходів, які є чудовою їжею для норок. Ось чому навколо портових міст з'являються перші норкові ферми і закладено перші основи для того, що стане історією успіху Данії. У тисяча дев'ятсот тридцятому році була створена Данська асоціація хутрових заводчиків. Протягом наступного десятиліття кількість членів і хутрових фермерів у Данії досягне чотириста осіб. У перші роки шкури норок продавалися через Copenhagen Fur Central, який у тисяча дев'ятсот сорок шостому році був придбаний Данською асоціацією хутрових заводчиків і перейменований на Danish Fur Auctions. У роки після Другої світової війни данське розведення норок пожвавилося. Кількість хутряних ферм стрімко зростає протягом п'ятдесятих і шістдесятих років, і кількість данських ферм сягає понад шість тисяч на піку розвитку індустрії. Розвиток був зумовлений високим попитом на данські хутра в усьому світі. Деякі з норкових шкурок прямують через Атлантику до Сполучених Штатів і приносять хороші американські долари назад до Данії. Але і на європейському континенті є попит на данські хутра, з яких шиють норкові шуби та інший одяг.
Після досягнення свого піку наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років кількість хутряних ферм у Данії знову почала скорочуватися. За винятком невеликого піку наприкінці вісімдесятих років кількість ферм скоротилася. Але з роками окремі норкові ферми також стають все більшими і більшими. У дві тисячі двадцятому році на одній норковій фермі було в середньому більше ніж у десять разів племінних норок в порівнянні з тисяча дев'ятсот сімдесятим роком. До дві тисячі двадцятого року багато норкових шкурок продається азіатським, російським і американським клієнтам. Історія данського розведення норок також стосується добробуту тварин, або, як хтось може сказати, його відсутністю. Протягом багатьох років кілька разів критикували умови утримання норок на данських фермах, і не менш важливо, що етичність утримання тварин у клітках виключно заради їх хутра було поставлено під сумнів. Для пересічного данця опір стає особливо очевидним наприкінці дев'яностих, на початку двохтисячних років, коли активісти групи Dyrenes Befrielsesfront неодноразово вриваються на норкові ферми та випускають тварин. Водночас вони також вчиняли вандалізм щодо хутряних магазинів. Після дій у дев'яностих і на початку двотисячних опозиція розведенню норок зросла як в Данії, так і за кордоном. Але, незважаючи на опір, у Данії все ще було дозволено розведення норок. Кілька країн Європи або заборонили розведення норок, або перебували у процесі цього. Це стосується таких країн, як Великобританія, Нідерланди, Німеччина, Польща, Норвегія та Франція. У дві тисячі тринадцятому році з'явився додатковий привід для посмішки на вустах данських фермерів, які займаються вирощуванням норок. Ціни на хутро данської норки сягають історичного максимуму. Рік завершується побиттям попередніх рекордів. Оборот становить тринадцять мільярдів крон, а це приблизно один кома вісім мільярдів євро, і середня ціна однієї шкурки норки становить шістсот крон або вісімдесят п'ять доларів. Розведення норок на хвилі, і особливо це пов'язано з розвитком, який відбувається за багато тисяч кілометрів від стін данських норкових ферм. Тому що в Китаї відкривається кілька великих хутряних магазинів, в яких продавалось данське хутро багатим китайцям. Багаті китайці розкупили все. Але після того, як всі китайські магазини розпродали хутро, замовили нове, данці виробили нове хутро і поставили це в Китай, забили всі полки. Але коли китайські магазини з часом заповнюються новим хутром, ця бульбашка лопається і ціни знову швидко падають. І в цей час інші країни також зрозуміли, що вони можуть швидко заробляти на продажі хутра. Це призводить до перевиробництва хутра норки, і протягом наступних кількох років на ринок буде виставлено набагато більше хутра, ніж знайдеться покупців. Це означає менше продажів і падіння цін на данських норок. Але не конкуренція і не низькі ціни вбили норок в Данії. У дві тисячі тринадцятому році Данія експортувала хутра норки на дванадцять кома вісім мільярдів крон, а вже у дві тисячі дев'ятнадцятому році експорт був значно меншим. Тоді загальний експорт склав тільки чотири кома дев'ять мільярдів. Шкурки данської норки продаються майже виключно іноземним клієнтам.
У попередні роки данський експорт хутра норки становив третину загальних продажів Данії до Китаю та Гонконгу. Але вже у дві тисячі двадцятому році данська норкова промисловість перебувала у складному становищі і ціни йшли тільки вниз. Після того, як у дві тисячі тринадцятому році ціни на хутро досягли піку, у дві тисячі дев'ятнадцятому році фермери, які займаються вирощуванням норок, були змушені погодитися на те, що їм платили приблизно третину за хутро. Це означало, що багато фермерів не отримували стільки грошей, наскільки вони розраховували, і їм потрібно було закривати бізнес. Але що ж сталося у дві тисячі двадцятому році? У дві тисячі двадцятому році в Данії було виявлено мутований штам COVID дев'ятнадцять, відомий як кластер п'ять, який поширився серед норок, і уряд Данії наказав знищити всі сімнадцять мільйонів норок, щоб запобігти потенційним загрозам здоров'ю. І це рішення фактично привело до закриття норкової індустрії в Данії. Цей наказ викликав політичний скандал, оскільки згодом з'ясувалося, що уряд не мав законних повноважень для проведення масового знищення норок. У результаті міністр сільського господарства Моенс Єнсен подав у відставку в листопаді двадцятого року. Згодом, в грудні двадцятого року, парламент Данії ухвалив закон про заборону розведення норок до дві тисячі двадцять другого року. У січні двадцять третього року ця заборона була скасована, і це дозволяло фермерам відновити діяльність. Щоб відродити галузь, Данія імпортувала дві тисячі норок з Ісландії для створення нової популяції. Проте багато колишніх фермерів висловили сумніви щодо відновлення індустрії, враховуючи фінансові втрати та суспільний супротив. Станом на листопад двадцять третього року багато норкових ферм залишилися покинутими, а уряд почав їх демонтаж, що свідчить про значний занепад галузі. Загалом норкова індустрія Данії пережила кардинальні зміни від успіху до тотального занепаду. Основою винищення норок є незаконне рішення уряду від третього листопада двадцятого року вбити всіх данських норок. Рішення було обґрунтовано побоюванням, що зараження вірусом від норок загрожуватиме здоров'ю населення, а нові мутації можуть знизити ефективність вакцин проти ковід. Рішення спричинило державну компенсацію для фермерів, які займаються вирощуванням норок і суміжних галузей. десятого листопада двадцятого року уряд представив законопроект, який своїм ухваленням двадцять першого грудня двадцятого року забезпечив правову основу для рішень. четвертого листопада двадцятого року прем'єр-міністр Метте Фредріксен оголосила на прес-конференції про рішення уряду про те, що всі данські норки повинні бути вбиті в інтересах охорони здоров'я. Вибракування мали завершити не пізніше шістнадцятого листопада двадцятого року. Для сприяння вибракуванню прем'єр-міністр оголосив, що вирощувачі норок отримують так званий темповий бонус, якщо сприятимуть швидкому завершенню процесу. Також було зазначено, що координувати процес буде поліція. У зв'язку з цим поліція зв'язалася з норководами по телефону, повідомивши їм про прийняте рішення та необхідність швидкого проведення операції. Виклики здійснювали офіцери на навчаннях. Для підкріплення розмов курсантам видали так звану картку дій, яка слугувала сценарієм. Текст закликав фермерів взяти участь у вибракуванні своїх стад, і одним з запитань було, чи готові вони це зробити.
Якщо відповіли ствердно на це питання, розмову було закінчено. У разі відповіді «ні», поліція мала вказівку висловити жаль у зв'язку з відсутністю бажання співпрацювати, після чого мала повідомити фермерів, що в такому випадку влада сама ініціюватиме вибракування. Таким чином, всі норки в Данії були винищені, а фермери отримали компенсацію від уряду. Вартість компенсації, загальна вартість компенсації всієї складала приблизно п'ятнадцять мільярдів датських крон, це приблизно два мільярди євро. Стільки коштувало датському уряду вбити всіх норок в Данії. Як сьогодні виглядає хутрова промисловість в Данії та в світі? Окрім Данії, основними виробниками норки в світі були Фінляндія, Нідерланди, Польща, Росія, Китай, Канада та С Ш А. Виробництво норки в Данії було знищено за кілька тижнів, і виробники в Китаї, Східній Європі та Росії заповнили величезну прогалину, яку залишили данські фермери на світовому ринку. Ймовірно, виробництво норки збільшиться особливо в Китаї та Росії. Обидві ці країни стратегічно зосереджені на збільшенні виробництва і можуть підтримувати свої амбіції державним фінансуванням. Китай давно мав на меті скопіювати данську модель виробництва, де виробники і аукціонні будинки об'єднані у великий ланцюжок створення вартості, каже Хеннінг Отте Хансен, старший радник і науковий співробітник Департаменту економіки харчових продуктів і ресурсів Копенгагенського університету. До дві тисячі двадцятого року, коли хутрова промисловість була фактично знищена в Данії, Данія була найбільшим виробником хутра норки в світі. Сьогодні ж найбільшим виробником хутра норки в світі є Китай. Економічне зростання країни досі було здебільшого обумовлене виробництвом та експортом, але зараз вона стратегічно зосереджена на зростанні, яке більше ґрунтується на споживанні. Це може ще більше збільшити продажі предметів розкоші, таких як норкові шуби, вважає Еспер Лауге Крістенсен. Він підкреслює, що ні китайські, ні російські, ні східноєвропейські норководи не в змозі скопіювати якість, яка зробила данських норок лідерами світового ринку. Протягом багатьох років данські шкури продаються за найвищими цінами на світовому ринку. Таким чином, Данія втратила лідерство в норковій галузі. З однієї сторони, це сумно, але з другої сторони, якщо можна робити одяг без того, щоб вбивати тварин, то, мабуть, це і не така велика трагедія. Най собі ті тваринки живуть десь в Північній Америці і насолоджуються життям, а не стають символом статусу та багатства на плечах багатіїв цього світу. Це моя особиста думка. А як до цього ставитесь ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо бажаєте. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!